Ну, хочу привітати наших вболівальників з перемогою. Головне, що ми взяли 3 очка і крокуємо далі. Перепрошую. Так, дуже важка гра була сьогодні. Ми грали з командою, яка всіма 10 польовими гравцями грала в обороні, грала дуже організовано, намагалася закрити зони вільні для нас і контратакувати. В першому таймі, на жаль, ми допустилися декілька помилок і дали нагоду для таких контратак, і одна з яких могла завершитись взяттям воріт. Але десь пощастило. В другому таймі вже більш контролювали ці моменти і реалізували свій стандарт. В принципі, ми передбачали такий перебіг подій на футбольному полі, про це говорили, і головне завдання було не дати можливість для розвитку контратак. З цим ми завданням в першому таймі взагалі не впоралися. Ну, а вже так потім було більш, скажімо так, розумнішим грали. Ви знаєте, ну, не хочеться казати про команду Дніпро, тому що це проблеми команди. Я розумію, що я не знаю внутрішній перебіг подій, які відбуваються. Кожна гра і порівнювати команди це неможливо. Інші гравці, інший рисунок гри, інші тренерські задуми, інше розуміння футболу. Це зовсім інша команда. Зовсім інша команда. Але треба відзначити, що команда діяла досить організовано. І багато молодих гравців, які вийшли на футбольне поле, вони з великим натхненням, з бажанням, з розумінням, що від них хоче головний тренер, виконували настанову на гру. І я думаю, що грали досить успішно. В принципі, грали досить успішно. І якщо команда буде так і далі розвиватися, так працювати, з таким натхненням, бажанням, таким розумінням, а я думаю, що знає Дмитра Михайленка ще з часів, коли ми грали разом, я можу сказати, що він завжди виділявся з багатьох гравців своєю розсудливістю і розумінням футболу, і він донесе до молодих гравців, чого він бажає бачити на футбольному полі, і як зробити так, щоб команда грала і прогресувала від гри до гри. Ви знаєте, поки що нічого не знаю, коментувати мені так, біноклю в мене не було, тому я не бачив там, бачив, що було зіткнення, але наскільки сильне ушкодження, я розумію, якщо є струс, то це для нас буде втрата.
Замість Віди вийшов Чигава. Як вам?
На вашу таку.
Ну, перша гра, трохи в першому таймі він хвилювався, було видно, мені було видно, в другому вже трохи краще. Це нормально, це, скажімо так, життєві такі відчуття. Так завжди буває, коли молодий гравець виходить на футбольне поле. Я думаю, що при певному підході, правильному розумінні і відносини до футболу і до себе, в нього є майбутнє.